Привіт! Це те, що більш за все люблять глядачі. Бюджетна ігрова мишка. Називається ASUS TUF Gaming M три Gen два. Зразу з найцікавішого. Ціна в неї до півтори тисячі гривень. Звісно, ціна залежить від моменту знижок і всяких таких речей, але взагалі це бюджетний сегмент. Давайте побудуємо так відос. Я зараз розкажу вам про її характеристики, можливості, а потім поділюсь власною думкою. А якщо у вас взагалі була перша ревізія, обов'язково напишіть в коментарях, як вона вам, взагалі будете проходити на другу чи ні. Бо, на жаль, я не мав нагоди пограти, і я думаю, тим, хто буде читати коментарі під цим відео, теж буде цікаво, чи взагалі варто переходити на нову чи ні. Тож це праворучна ігрова мишка, так, вона не симетрична, тому не дуже підійде для амбідекстерів і для шульг чи шульги. І вона важить всього п'ятдесят дев'ять грам. Це якщо зважувати без провода, то це досить легка мишка. По відчуттям вона не скрипить, коли стискаєш, не хрустить. Давайте я вам зараз навіть покажу. На ліву і на праву кнопку тут стоять перемикачі на шістдесят мільйонів натисків. Що стосовно сенсора, тут стоїть Pixar P A V тридцять три вісімнадцять на вісім тисяч ді пі ай з частотою оновлення тисяча герц. Внизу три тефлонових ножки, одна велика, дві маленькі, ну і ще я не впевнений, чи можна це вважати як за ножку, але є обводка навкруг сенсора. Що добре, тому що з-за цього зазвичай мишки краще ковзають, принаймні це мій досвід такий. Також є ар джі бі підсвітка і всі плюси пов'язані з тим, що це Asus, а я маю на увазі саме з програмним забезпеченням Armoury Crate. Стосовно довжини провода, він тут метр шістдесят п'ять. Взагалі такі мишки я завжди розглядаю в сенсі, як знаєте, ноутбучна. Тобто ви можете її з собою кудись брати, переносити, кидати в рюкзак, вона важить небагато, але при цьому вам буде зручно на ній грати. Бо також тут є бокові кнопки, що в іграх офігенно, якщо ви не використовуєте їх, то, блін, починайте. Я зазвичай в іграх ставлю на передню пін, тобто показати, де ворог чи щось типу такого, а на бокову задню, якщо можна так назвати, ставлю режим рації, тобто натиснув і говорю в гру. Бо зазвичай з друзями я граю в Дискорді, а от коли треба сказати тим, хто не з нашої тіми, то краще вже затиснути і щось сказати, ніж буде постійно уловлювати голос або шукати якусь кнопку на клавіатурі. Особисто під мою руку трошечки горбик низуватий, мені б трошечки повище його і взагалі було топ. Але, як я завжди кажу, приходьте в магазини, клацайте, пробуйте, як сидить в руці мишка, і тоді вже буде все зашибісь. Ну і тепер давайте послухаємо, як вона звучить.
Взагалі вийшла непогана мишка. Не можу сказати, що це прям вау, top of the top, тому що у Asus є Gladius і, і R O G Sparta, це взагалі космос, які круті мишки. А от як для бюджетної або для другої мишки, як я кажу, для ноутбука, переносної на роботу, то вона дуже прикольна. В такому контексті б я б на неї звернув реальну увагу. Ну а з вами був Діма, такий от вийшов невеличкий відосик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока.